На питання було таким, що напередодні своєї втечі, ми пам'ятаємо, з України Віктор Янукович, можна так сказати, позичив або повісив на державу черговий кредит, який він отримав від Путіна, ми пам'ятаємо, якраз в обмін на підписання асоціації з Євросоюзом. І питання полягало в тому, чи повинна Україна повертати Путіну борги Януковича. І ось як відповіли ті, які брали участь в опитуванні, 20% вважають, що будь-який борг держава мусить повертати, аби зберігати кредитні рейтинги та повагу світової спільноти. Ні, не мусить, так вважають 20%. Україна взагалі може і має переглянути усі боргові зобов'язання, які набула за часів Януковича, відмовитись від частини з них, так скажу, вважає 20%. І найбільш поширений варіант, який обрали наші читачі, майже 60% ні, потрібно порахувати збитки, завдані Росії, Україні внаслідок окупації Криму та війні на Сході, і сума, яка вийде, просто відняти те, що Україна формально заборгувала Російській Федерації, і виставити Кремлю рахунок на решту. Це була найбільш популярний варіант, який обрали наші читачі. От, враховуючи це опитування і сьогоднішню нашу тему, я би хотіла саме розпочати з боргів. Україні дуже багато обіцяли, ми чули це публічно, різні міжнародні донори, фінансової підтримки, але якщо глибше аналізувати, що саме обіцялося, найбільше йдеться якраз не про безкоштовну фінансову допомогу, а про кредити. І це пов'язано із відновленням Донбасу, це пов'язано із відновленням взагалі української економіки.